Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». В Севастополі виють сирени, окупанти ховаються в підземні укриття. Не допомагає. Декілька днів тому знищено підземний захищений командний пункт Чорноморського флоту. Там в той час знаходився адмірал Соколов, командуючий Чорноморським флотом. Де він, що він, невідомо, або знищений, або важко поранений. Час покаже. В Севастополь. На Севастопольський судоремонтний завод прилетіли гарні ракети STORM Shadow і знищили великий десантний корабель «Мінськ». Шановні, це вже п'ятий великий десантний корабель, який ми знищили за рік. Росіяни не вміють будувати такі великі десантні кораблі. Їх будувала Польща. Польща їм зараз не побудує нічого. І крім того, знищений підводний човен «Ростов-Дон». Це клас «Варшав'янка», це сама сучасна російська дизель-електричний підводний човен. Він носить крилаті ракети «Калібр». Ростов-Дон 2014 року випуск, тільки спущений на воду. Саме Ростов-Дон випустив ракети по центру Вінниці рік тому і вбив купу мирних людей. Ну тепер ці всі плавзасоби стоять купою заліза, там доки судоремонтні зайняті, там треба півроку пиляти той металолом, щоб витаскати. Далі удар по штабу Чорноморського флота нанесено. Там по сумісництву знаходиться штаб російських сил на Запорізькому напрямку. Одне крило займають. Щоб апаратура засекречування, все було зручно, швидко користуватися. Так от, там проходило якесь засідання чи нарада. Удар був нанесений якраз під час того, як знаходилось багато вищих офіцерів. Командуючий Запорізьким напрямом генерал-полковник Романчук важко поранений, начальник штаба Запорізького напрямку генерал-лейтенант Цеков поранений, вони в важкому стані, без свідомості, вбито 9 офіцерів, всього поранено 16 вищих офіцерів. Це добре. Це добре. Далі, 23 числа удар нанесено по Камишовій бухті. Там багато складів військової зброї і техніки. Там напроти цього 23 вересня все палає і гуде. В чому причина таких інтенсивних і сильних ударів по Криму? І головне, результативних. А причина в тому, що ми практично знищили систему, ну не знищили, ми сильно придушили систему протиповітряної оборони Криму. Давайте розглянемо це питання трошки подробніше.
До початку війни в Криму знаходилось два дивізіони С-400. Один в Джанкої стояв, другий в Саках. Вони були основою протиповітряної оборони. Але протиповітряна оборона будується багаторівнева, тому на другому рівні стояло декілька комплексів С-300, і на третьому рівні, найнижчому, стояли Тори і Панцирь-С. Ви знаєте, що С-400 – це гордість російської армії. Він випускається з 2007 року. В Росії 56 дивізіонів, 4 дивізіона купив Китай, 4 дивізіона купила Турція, 2 дивізіона купила Індія, 1 дивізіон купила Білорусь, поставила біля Мінська, і один дивізіон Росія розгорнула в Сирії. Ну, як розгорнула, так і згорнула. Ізраїль його розбомбив недавно, знищив той комплекс. Всі ці комплекси, вони розгорнуті від Нової Землі до Куріл, вони стоять в системі протиповітряної оборони. У них нема жодного лишнього. З початком війни росіяни поставили на південь і в Крим ще 4 комплекси зенітно-ракетних С-400. Причому два комплекси вони зняли з московської зони протиповітряної оборони, там було 14 дивізіонів, а зараз стоїть 12. І ще два комплекси вони зняли з фінської і норвезької, з фінського норвезького кордону, от там північний захід Росії. Ну, вони розуміють, що ніхто там їх атакувати не буде. Норвежці кажуть, що протиповітряна оборона там пуста, там немає протиповітряної оборони. Все поїхало на фронт. Таким чином, на поточний час росіяни мали на півдні мали 6 комплексів С-400. Ну, якщо вважати, що дальність 400 кілометрів, то це там взагалі багатошарова протиповітряна оборона. Що ми зуміли? Ми зуміли. Значить так, в Херсонській області Хаймерс нещодавно знищив один комплекс С-400. В Запорізькій області Бердянськ один комплекс знищено, горіли, є фотографії в Бердянському районі, не знаю, хто знищив. В Донецькій області один комплекс С-400 знищено. На мисі Тарханкут, там, де був поставлений С-400 новий, висадилась наша диверсійно-розвідувальна група, знищили. І в Саках нещодавно прилетів Нептун, знищив комплекс С-400. Із 6 комплексів, які були розгорнуті на півдні, знищено 5. Ну, це не значить, що там вже немає нічого. До речі, залишився один в Джанкої. Може, хтось не в курсі, то підказую. Саме в Джанкої залишився один російський комплекс С-400. Да. Але протиповітряна оборона та тут в Криму будувалась багаторівнева. Там є ще декілька комплексів С-300 і є комплекси ТОР, є комплекси «Панцир С» для третього рівня захисту, для самого нижнього. Що сказати з цього приводу? Ми вже рік розбиваємо ці зенітно-ракетні комплекси, перш за все розбиваємо їм радіолокатори. В зенітно-ракетного комплексу є одне дуже слабке місце – це радіолокатор. Він стоїть, антена високо, він світить на півсвіту, його всі бачать, де він. Ракета «Харм» запускається, знищує. Все, комплекс сліпий. І є ще пункт управління. Там стоїть ЕВМ, яка всім керує. Якщо знищується пункт управління, все, то все остальне металолом, нікому він не потрібен. А ми дуже сильно останнім часом знищували їхні системи, обзорні радіолокатори. Ну, трошки про сам С-400. Ну, С-400, ну, гордість Росії, я вже казав, 97-го року розробка, і це відлік прийняття на озброєння. Рекламували вони по всьому світу, розказували, що який там патріот американський. Краща система С-400. Китай купив 4 комплекси. Китайці люди виховані, поставили, розгорнули, політали, подивились і сказали їхні спеціалісти, що взагалі-то кажучи, С-400 це добре покрашений комплекс С-300. Нічого там нового нема. Це китайці, друзі, сказали. Є таке шведське оборонне агентство. Вони аналізують всі військові питання. Вони проаналізували параметри С-400. І сказали, як шведи так, ну, виховано сказали, суттєво завищені. Якщо по-українськи, то це значить, що вони трошки, але дуже сильно збрехали з тактико-технічними характеристиками. Дійсно, дальність С-400 400 кілометрів. Здуріть треба, як круто, да? Так от, шведи кажуть, реально не більше 150-160 кілометрів. А чому? Тому що ракета 40Н6Е, яка мала літати на 380 кілометрів, вона не пройшла для комплексу С-400, вона не пройшла державних випробувань, її завернули назад, зараз росіяни будуть розробляти нову. Ну, паршива та ракета, не захотіли взяти на озброєння. Чим стріляє комплекс С-400? Ракетою 9Н96Е2 з дальністю 120 км і ракетою 48Н6Е3 з дальністю 250 км. І знову шведи тут підказують, реальна дальність оцієї ракети 48Н6Е3 не більше, ніж 150-160 км. Але то таке діло, ну літає ракета далеко, і слава Богу, хто ж проти. Але є дуже суттєві інші проблеми в комплексі С-400. Перша проблема, що цей комплекс починав робити ще в радянські часи. І тому ракети С-400 мають максимальне перевантаження, яке вони маневр виконують, 20 G. 30 років тому це вже було нормально. Пройшло 30 років, сучасні ракети протиповітряної оборони роблять маневр з перевантаженням 60 G.
Тобто їхні аеродинамічні поверхні відпрацьовують будь-який маневр цілі. С-400 не дуже відпрацьовують. Але головна проблема комплексу С-400 – це суперкомп'ютер Ельбрус Мікро. Шановні, в ті часи ще я служив в армії, я знаю, що це радянська розробка, і він навіть на транзисторах, не на радіолампах. Тобто він зроблений десь на рівні 90-го року. Він застарів морально, в нього низька швидкодійність. А це ж треба обробити інформацію від радіолокатора, порахувати команду на ракети, команди порахувати на ракети. Вони кажуть, що можуть запускати 8 ракет одночасно. Не може порахувати Ельбрус Мікро так швидко. І тому він не може відпрацьовувати швидкісні цілі. Щоб я не був так голослівний, беремо паспорт, беремо технічну документацію С-400. Ракети С-400 можуть перехоплювати цілі з швидкістю не більше 3,1 швидкості звуку. Ну, якщо для літака, то це круто. Да, проти літака круто. Але ракети – ні. Українська вільха. Українська вільха має швидкість 3,5 швидкості звука. Хаймерс більше 3,5 швидкостей звука. Крім того, що Хаймерс, що Вільха, вони йдуть зразу на велику висоту. Хаймерс йде на висоту вище 40 км. Ну, ми так трошки полегше, але в нас основний етап маршруту ракети Вільха йде на висоті вище 30 км. Беремо паспорт С-400, вона не може стріляти вище 20-25 км. Значить, вони не можуть доставати ні Хаймерси, ні Вільху на основному етапі польоту. А коли ці ракети приходять в район цілі, вони однаково діють. Вони переходять в режим пікірування під кутом 80-85 градусів вниз. І в них швидкість там вище 3,5 швидкостей звука. Може побачити С-400, може запустити ракети, не відпрацюють ракети, аеродинамічні поверхні не відпрацюють. Тому що Ельбрус Мікро довго рахує, ракети не вспівають, вони мають тільки 20 G перевантаження, вони не вспівають відпрацювати по цим цілям. Розмови, що відбувається збиття оцих ракет, оцих всіх, STORM Shadow, SCALP EG, Хаймерсів, нашої Вільхи і, до речі, Нептун теж. Це все пусті розмови. Технічно росіяни не можуть комплексом С-400 знищувати ці цілі. Нещодавно почав я користуватися засобами побутової хімії від гарної української компанії «Ерсохім» з міста Полтави. Є все, що завгодно. Засоби догляду за тілом, за приміщенням, для миття склопосуду, кераміки, а також для того, щоб відмити пригорілі поверхні газової плити або пательні. Всім раджу.
Ну, а балістичні цілі, ті, які летять на великій висоті і входять в атмосферу, ну, не менше, ніж 3,5 швидкостей звуку, вони відпрацювати теж не можуть. Не можуть ніяк. Давайте якийсь зробимо підсумок. Військова наука нам каже, що це іде підготовка театру бойових дій на півдні України, Запорізька, Херсонська область і в Криму до нашого наступу. Абсолютно правильно, вибивати треба протиповітряну оборону, щоб не заважали нашим ракетам бити по цілям. Далі наносяться удари по командним пунктам, по складам, по військовим об'єктам. Ну, а сухопутні війська, я так чув, вже прорвали всі три лінії оборони в Запорізькій області. І це добре. І це добре. Значить, прийшов чи приходить час великого наступу в Запорізькій, Херсонській області і в Криму. Все буде добре. Ми підемо в наступ і ми переможемо. Шановні, маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу вас підписуватись. Наша ціль 150 тисяч підписок, тоді нам краще нас YouTube розповсюджує. Прошу підтримати нас в Приваті і в Монобанку. Це потрібно для того, щоб ми могли далі працювати. Маємо окремий канал на Patreon. Кому цікаво, дивіться там. Там є ексклюзивні відео. Всі посилання є під відео. Все буде добре. Ми переможемо. Я вам всім дякую. До побачення.